Про маловідомі сторінки життя і творчості Великого Кобзаря можна дізнатися на лекції «Шевченківська енциклопедія» в бібліотеці для юнацтва. Студенти професійно-технічних училищ познайомилися ближче з історією написання Кобзаря. За допомогою слайд-презентації дівчата перенеслись в шевченківську атмосферу. Не оминули і важливий факт. Тарас Шевченко був близько знайомий із нашим земляком Володимиром Далем. Навіть через двісті років український геній вартий того, щоб його життя і творчість вивчали детально.
Мне сегодня все понравилось, я узнала много нового о биографии Тараса Шевченко, э, как он писал свой «Кобзарь». Э, Я хочу еще и дальше узнавать о других поэтах украинских и писателях много нового и развиваться.
Запрошуємо на заходи до дня народження Шевченка в юнацьку бібліотеку.